Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати над темою відрізків. Перша вправа, яку ми з вами розглянемо, вправа шістсот тридцять один. У нас є рисунок шістнадцять дев'ять, ось я його перемалювала у зошит. За умови сказано, що ді ел, довжина відрізка ді ел п'ятдесят шість сантиметрів, відрізок ді ка у чотири рази коротший від ді ел, знайти відрізк, довжину відрізка ка ел. Але, діти, відразу пояснюю свій рисунок. Звичайно ж, ми з вами не будемо будувати відрізок завдовжки п'ятдесят шість сантиметрів. Відрізок ми робимо схематично. Просто ви будуєте як в підручнику, що відрізок у вас ді ел і є точка К, яка належить цьому відрізку. Далі запишемо з вами умову. За умовою у нас сказано, що ді ел дорівнює п'ятдесят шість сантиметрів. Д К у нас тире невідомо, але ми знаємо, що він у чотири рази коротший, то я ставлю порівняльний знак менше за відрізок ді ел. І маю знайти відрізок ка ел, невідомо сантиметрів. І так, дивимося. Якщо я знаю довжину відрізка ді ел, а відрізок ді ка у чотири рази менший, у чотири рази менший, ще раз наголошую на цьому, значить, щоб знайти довжину відрізка ді ка, я маю п'ятдесят шість поділити на чотири. Якщо буде у чотири рази більше, то я буду множити. І так, перша дія. Я п'ятдесят шість ділю на чотири. Це дорівнює чотирнадцять, в дужках обов'язково сантиметрів. Це ми з вами знайшли довжину відрізка ді ка. Значить, це довжина ді ка. Далі ми маємо знайти ка ел. Але подивіться на рисунок. Ми знаємо, що довжина відрізка ді ел п'ятдесят шість сантиметрів. Відрізок ді ка у нас ми щойно знайшли чотирнадцять сантиметрів. Як же знайти ка ел? Щоб знайти ка ел, ми маємо з вами від довжини усього відрізка відняти відому його частинку. Тобто друга наша дія. Ми маємо п'ятдесят шість відняти чотирнадцять, це буде дорівнювати сорок два в дужечках сантиметрів. Це ми з вами знайшли довжину ка ел. Довжина К Л. Як ви бачите, слово відрізок я упускаю. І це задача, обов'язково має бути відповідь. Записали відповідь сорок два сантиметри. Наступна наша задача. Номер шістсот тридцять три. Теж задача із рисунком. Я перемалювала в зошит цей рисуночок. Далі запишу, що в нас відомо. За умовою відомо, що довжина відрізка А Б тридцять сантиметрів. Довжина відрізка А Д у нас двадцять п'ять сантиметрів. Довжина відрізка С Д дорівнює десять сантиметрів, а нам потрібно з вами знайти А С невідомо сантиметрів і Д Б теж невідомо сантиметрів. У таких задачах я вам раджу завжди ці довжини наносити на рисунок, тоді дуже гарно відомо, як на... видно, як знайти А С і як знайти відрізочок Д Б. Тож давайте я це зроблю. Так, нанесла всі довжини відрізків на рисунок. Далі, дивіться, букви ви пишете не олівчиками, а ручками. Ось я навела ручкою, що ви правильно це робили. Тепер давайте аналізувати. І так, дивимось, нам потрібно знайти рисун... відрізок А С. Знаходимо його на рисунку А С. Дивлюся, відрізок А С належить до відрізка А Д, наприклад. І так, нам відома довжина відрізка А Д двадцять п'ять сантиметрів. Відомо, що одна із його частинок десять сантиметрів, а нам потрібно знайти другу його частинку. І так, щоб знайти ось цей невідомий відрізок, ми маємо від двадцяти п'яти відняти десять. І так знайдемо з вами довжину відрізка А С. І так, наша перша дія. двадцять п'ять відняти десять дорівнює п'ятнадцять в дужках сантиметрів. Це в нас довжина А С. Далі, наступний відрізок, який нам потрібно з вами знайти, це відрізок Д Б. Ось цей відрізок. Але ми бачимо з вами на рисунку, що ось весь відрізок А Б тридцять сантиметрів, відома його частинка двадцять п'ять сантиметрів, це відрізок А Д. І щоб знайти відрізок Д Б, ми маємо від усього відрізка відняти ось цю відому частинку, тобто тридцять відняти двадцять п'ять. Існує ще один спосіб, як знайти цей від... довжину цього відрізка. Ви можете по-іншому підійти, але ось цей спосіб перший, який я вам озвучила, мені здається, раціональніший. І так, записую другу дію. Маю від тридцяти відняти двадцять п'ять дорівнює п'ять сантиметрів.
І так я знайшла довжину відрізка Д Б. Обов'язково записали відповідь п'ятнадцять сантиметрів, п'ять сантиметрів. Наступний номер у нас номер шістсот тридцять п'ять. Знов рисунок той самий, перемалювала. За умовою сказано, що довжина відрізка А Б сорок сантиметрів, довжина відрізка А Д становить тридцять два сантиметри, довжина відрізка Б С двадцять один сантиметр. А потрібно знайти довжину відрізка С Д, невідомо сантиметрів. Знову все позначу на рисунку. Так, позначила все на рисунку, тепер давайте аналізувати. І так, я маю знайти відрізочок С Д. Ось цей відрізок у мене невідомий. Але цей відрізок С Д входить до відрізка С Б. І я знаю, що або відрізок Б С, він у нас за умовою називається Б С. Я знаю, що весь відрізок Б С, довжина його двадцять один сантиметр. Точка Д поділила його на два відрізки. Отож, якщо я знайду спочатку відрізок Б Д, то тоді я зможу з легкістю знайти відрізок С Д. Давайте подивимось, як ми можемо знайти відрізок Б Д. Щоб знайти відрізок Б Д, я маю від сорока відняти тридцять два. Це дуже гарно видно з нашого рисунка. Так я знайду відрізок Б Д. І так, перша наша дія. сорок відняти тридцять два дорівнює вісім сантиметрів. Це ми знайшли з вами довжина відрізка Б Д. Ось, а тепер я можу з вами знайти відрізок С Д. Ще раз, точка Д поділила відрізок Б С на два відрізки. Ось цей двадцять один, ось цей вісім сантиметрів. Щоб знайти ось цей відрізок, я маю від двадцяти одного відняти вісім. То пишу друга дія, двадцять один відняти вісім дорівнює тринадцять в дужечках сантиметрів. Це ми з вами знайшли довжина С Д. Ось, бачите, рисунки дуже допомагають. Відповідь у мене тут не поміщається, зробіть це, будь ласка, вже самостійно. Запишіть відповідь тринадцять сантиметрів. Наступна задача номер шістсот тридцять шість. Знов дано рисунок, я його перемалювала в зошит. Ось цю задачу, діти, ми з вами розв'яжемо не таким способом, як розв'язували попередні, а розв'яжемо з вами за допомогою рівняння. І так, сказано за умовою, що точка К належить відрізку М Н. Довжина відрізка М Н в ваших підручниках двадцять вісім, тут помилка має бути двадцять сім сантиметрів.
Нам потрібно знайти відрізки і М К, і К Н, якщо К Н удвічі довший за відрізок М К. І так, запишемо, що ми маємо. Ми маємо, тут збоку пишу, що М Н дорівнює двадцять вісім сантиметрів. М К невідомо. К Н невідомо. Але сказано, що К Н у двічі, у два рази довший, довший, то ставлю знак більше за відрізок М К. І так, знов позначу на рисунку, що М Н у мене двадцять вісім сантиметрів. І так, коли в нас з вами є ось так, як в цій задачі, два невідомих, і тут іде тільки порівняння, що один відрізок більший за інший у два рази, то тоді, діти, ми з вами розв'язуємо ще раз за допомогою рівняння і складаємо з вами припущення. Беремо з вами менший відрізочок за х. Пишемо. Так як ми бачимо з вами, що менший у мене М К, бо цей у два рази більший за М К, то саме М К у мене буде х. Пишу, нехай М К дорівнює х сантиметрів. Тоді, а цей у два рази більший, у два рази більший від М К, якщо М К це х, то цей буде два помножити на х. Тоді К Н буде дорівнювати два помножити на х, цю дію можна ставити умовно, ми вже знаємо, сантиметрів. Далі, так як ми з вами знаємо, що довжина всього відрізка, ось дивіться, я позначу, що тут у мене х, ось тут у мене два ікс, а довжина відрізка всього двадцять вісім сантиметрів, то я можу скласти рівняння. Але перед цим давайте запишемо, що довжина відрізка М Н дорівнює. Тобто весь відрізок М Н дорівнює сумі відрізків, з яких він складається, а він складається із відрізка М К додати К Н. І тепер складаємо рівняння. Так і пишемо. Маємо рівняння. Яке рівняння? Ми замість М К підставляємо х, додати другу частинку два ікс, і це буде дорівнювати за умовою двадцять вісім. І так, рівняння ми вже вміємо розв'язувати такі, але ж давайте пригадаємо. Якщо біля ікса в нас не, не стоїть число, ми умовно ставимо одиницю, умовно. І тоді рахуємо. В дужечках записала, бачимо спільний множник х, в дужках пишемо один додати два.
Закрили дужку. Помножити на х дорівнює двадцять вісім. Рахуємо дію в дужках. один плюс два – три. Значить, я пишу три помножити на х дорівнює двадцять вісім. Тепер знаходжу х. Х – це невідомий множник. Добуток ділю на відомий. Сказала вам, що там помилка, і записала двадцять вісім. Значить, виправляюся, вибачте, заговорилась. Ось тут у нас двадцять сім, помилка від автора. двадцять сім, двадцять сім, двадцять сім. Так, двадцять сім. Значить, щоб знайти х, я маю двадцять сім поділити на три. Х буде дорівнювати дев'ять. І так, як знайшли х, повертаємося в наше припущення і дивимося, за х ми брали довжину ем ка. Значить, я пишу, отже, ем ка у мене дорівнює дев'ять сантиметрів. А ка ен, щоб знайти ка ен, я маю два помножити на х, але ж х це дев'ять, то я, щоб знайти довжину ка ен, маю два помножити на дев'ять, дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Ось так розв'язують задачу. Пишу відповідь. дев'ять сантиметрів, вісімнадцять сантиметрів. Якщо вам була незрозуміла ось ця задача, я прошу переглянути відео ще раз. Якщо виникли якісь запитання, запишіть їх, будь ласка, і задайте мені на уроці у вівторок. Я вам дякую, до побачення!